Друзі, усім привіт! Пам'ятаєте, у попередніх випусках ми з вами розглядали різні види деривативів, але залишився один єдиний, який ми пропустили. Зрозуміло, про який саме йде мова? Для тих, хто забув, нагадую, ми говорили про ф'ючерси, форварди та опціони. Гадаю, що всі вже здогадалися, що ми пропустили свопи. Не буду брехати, механіка свопів найскладніша, ніж тих самих ф'ючерсів та опціонів. Тому ми їх і розглядаємо останніми. Але це не проблема, я переконаний, що ви все зрозумієте. Перейдемо до суті. Своп – це фінансовий контракт між двома сторонами, які домовляються обмінятися потоками платежів у майбутньому за заздалегідь визначеними умовами. Слово «своп» у перекладі з англійської означає обмін, і це ключ до розуміння роботи цього інструмента. Свопи – це про обмін грошовими потоками, а не про купівлю чи продаж активу напряму. Уявіть, що у вас є борг із плаваючою відсотковою ставкою, яка постійно змінюється, а ви хочете стабільності. Ви можете укласти своп із банком. Ви платите фіксовану ставку, а банк платить вам плаваючу. У підсумку ви обмінюєтесь платежами. Давайте на прикладі. Уявіть, що у вас є кредит на десять мільйонів гривень із плаваючою ставкою. Сьогодні ця ставка вісім відсотків, але вона може коливатись, завтра стати шість чи десять. Вам це не подобається, бо ви хочете знати точно, скільки ви платитимете щомісяця, щоб планувати свій бюджет. Ви домовляєтесь з банком, що платите йому фіксовану ставку, наприклад, дев'ять відсотків. Це дев'ятсот тисяч гривень щороку, і сума не змінюється. Банк платить вам плаваючу ставку, яка зараз вісім відсотків, вісімсот тисяч гривень, але потенційно вона може змінитись. Так, звучить трохи складно, і чому взагалі банк буде платити вам? Розбираємось. Сам кредитний контракт ніяк не змінюється, оскільки це досить складно і може коштувати вам грошей у вигляді штрафів. Тобто своп – це окремий контракт, який не змінює початковий кредит, а просто додає механізм, щоб ви платили стабільну суму. Тому, якщо дуже просто, у ситуації, коли плаваюча ставка за кредитом буде десять відсотків, банк докине до вашого платежу один відсоток, тобто сто тисяч, аби ви сплатили ті самі дев'ять відсотків. Якщо ж ставка тепер вісім відсотків, ви докидаєте банку один відсоток, щоб так само сплатити дев'ять за своїм кредитом. Ось вам і досягнута стабільність без зміни початкових умов кредиту. У цій частині мова йшла про відсоткові свопи, але це не найпоширеніший їх вид. Найпопулярніші – це валютні свопи. Вони передбачають обмін платежами в різних валютах і часто включають обмін основною сумою на початку та в кінці контракту. Їх спектр застосування дуже широкий – від звичайних компаній до трейдерів на валютних ринках. Ми дослідимо застосування і тих, і тих. Наприклад, українська компанія позичила один мільйон доларів, але доходи вона отримує в гривнях. Щоб захиститись від зростання курсу долара, вона укладає валютний своп із банком. На початку компанія віддає один мільйон доларів і отримує сорок мільйонів гривень за курсом сорок гривень за долар.
Через рік вона повертає сорок мільйонів гривень, а банк віддає один мільйон гривень. Курс фіксується, і компанія уникає збитків, якщо долар подорожчає. На валютному ринку все ще цікавіше. Тут трейдери торгують валютними парами, наприклад, євро до долара, із використанням кредитного плеча. Коли ви відкриваєте позицію, ви фактично позичаєте одну валюту, щоб купити іншу. Якщо позиція залишається відкритою після закриття торгового дня, брокер стягує або нараховує вам своп – плату за перенесення позиції на наступний день. Як це працює? Валютний своп базується на різниці відсоткових ставок між двома валютами в парі. Кожна валюта має свою ставку, яку встановлює центральний банк, наприклад, Є Ц Б для євро, Ф Р С для долара. Про це ви вже знаєте. Якщо ви купуєте валюту з вищою відсотковою ставкою і продаєте валюту з нижчою, вам нараховують позитивний своп – прибуток. Якщо навпаки, стягують негативний своп – збиток. Уявіть, що ви лонгуєте пару U S D J P I – долар США проти японської єни. Умовно маємо ставку для долара чотири відсотки, а для єни один відсоток. Тобто ви позичаєте єни під один відсоток і купуєте долари, які приносять чотири відсотки. Оскільки ви тримаєте валюту з вищою ставкою, тобто долар, брокер платить вам своп за різницею ставок, поділених на триста шістдесят п'ять днів і скоригованих на розмір позиції. Якщо ж ви тримаєте шорт за U S D J P I, ви платите своп, бо позичаєте долари за вищою ставкою. Суттєво на прибутки чи збитки по позиції це не впливає, якщо ви тримаєте її декілька днів. Натомість, якщо у вас стратегія позиційного трейдингу, коли позиції утримуються тижнями, своп може суттєво вплинути на ваші результати. Тому його ні в якому разі не можна ігнорувати. Існують також товарні свопи, які допомагають виробникам і покупцям сировини, наприклад, авіакомпаніям із пальним, фіксувати витрати чи доходи, уникаючи ринкової волатильності. Кредитно-дефолтні свопи – це як страховка від дефолту боржника. Покупець платить премію, а продавець обіцяє компенсувати збитки, якщо емітент облігації не виплатить борг. Такі свопи стали дуже відомими під час фінансової кризи дві тисячі восьмого року, коли один із інвестиційних менеджерів, Майкл Б'юрі, заробив на них чималі статки, завчасно спрогнозувавши обвал ринку нерухомості. Існують свопи і на акції. Тут обмінюються доходи від акцій, дивіденди чи саме зростання цін на фіксовані платежі чи будь-який інший дохід. Фактично, свопи – це інструменти про обмін зобов'язаннями, які мають безліч застосувань. Від хеджування до отримання прибутку, хоча хеджування на першому плані, звісно. Механіка цих інструментів дуже комплексна і про принципи роботи інших видів можна розповідати ще дуже довго. Але фундамент їх роботи ми, звісно, розглянули. До зустрічі у наступних випусках.